Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Южне чи Південне? Депутати місцевої ради проситимуть виключити населений пункт зі списку на перейменування. Стартова ціна понад двісті вісім мільйонів гривень. На аукціон виставили складські приміщення біля одеського ринку «Сьомий кілометр». Він в З С У, вона продовжує сімейний бізнес, аби допомагати армії. Як працює приватна броварня родини Горбаченків.
Депутати Южненської міськради мали визначитися із тим, яку назву запропонують Національній комісії зі стандарту державної мови. У порядку денному було три варіанти – Південне, Порт-Аненталь або Аненталь та Оріяна. Це ті назви, які набрали найбільше голосів серед мешканців під час громадського опитування. На початку засідання депутат фракції «Європейська солідарність» Максим Кушнір запропонував звернутися до комісії із проханням вилучити місто Южне із затвердженого переліку на перейменування.
В разі, якщо, шановний Володимир Миколайович, ми не отримаємо позитивного результату, моя пропозиція ці питання по перейменуванню винести в кінці грудня.
У залі засідань розпочалася дискусія між депутатами та міським головою.
Нічого не приймемо, це буде краще. А давайте приймемо рішення, що звернутися до комісії, щоб вилучити місто Южне. Все нормально. Ну тоді, тоді що, що ми зараз тільки рішення розбігаємо?
Ну, ми якщо це не зробимо, то зараз люди самі будуть е, згуртовуватися в якісь, е, там, я не знаю, колективи і будуть ходити і підписувати це е, про- за місто Южне.
Ну, згуртовано.
Голосування щодо перейменування міста депутати провалили, а ось за пропозицію Максима Кушніра проголосували одноголосно. Звернення підготують найближчим часом. До нього додадуть експертний висновок від однієї із кафедр університету.
У нас дійсно є висновок з університету, з профільної кафедри. Вони проводили експертне дослідження. Місто Южне – це власна назва українською мовою, це іменник прикметникового значення. Тобто ми маємо право бути містом Южне. Закон, на підставі чого працює Національна комісія з державної мови, він про засудження російської імперської політики. Місто Южне не підпадає під сферу дії цього закону. Тому ми маємо спробувати, чому ні.
Підтримує назву Южне і фракція «Слуга народу». Її голова Олександр Діденко розповів, чому.
Ми в Южному виросли, ми в Южному живемо, в Южному хочемо далі жити. Вона, ну, наш, наше містечко не, не таке старе, молоде і Тут, е, бі- ну, більшість е, жителів е, підтримує.
Депутат Ілля Юрченко каже, що його позиція як депутата та як жителя різниця.
Я е, підтримую позицію більшості людей в місті, а вона сьогодні така, що е, люди хочуть, більшість людей хоче залишити назву Южне. Депутатом складно бути, бо треба підтримувати, ну, якщо можна, там більшість людей. Але я вважаю, що е, ми втратили насправді, тобто ми втратили гарний шанс отримати нову класну круту назву.
Южненський міський голова Володимир Новацький каже, майже не вірить у те, що комісія підтримає виключення населеного пункту зі списку.
Ми вже неодноразово з комісією спілкувалися, вони вже в нас внесли в перелік перейменування. І не знаю, що треба таке, щоб трапилося, що вони могли переглянути це питання і сказати, що місто Южне не підлягає, скажімо, перейменуванню. Але депутати наполягли на цьому, і ми домовились, знайшли спільну мову.
Також Новацький заявив, у разі якщо комісія не виключить Южне зі списку на перейменування, сесія збереться ще раз, аби таки обрати нову назву. На переконання мера, це буде варіант «Південне». А ось що з цього приводу думають інші жителі Южного.
Воно гарно звучить, Южне, молоде, гарне місто. Нащо йому себе ці лишні непонятні якісь назви, ще не розумію.
Ну як можна російську назву підтримувати? Це от скажіть, будь ласка, в українській мові є слово «южний»? Ну, і- ну а які? Ну, риторичне питання. Я не хочу навіть цю думку і розвивати. Я була за Оріяну і все.
Нагадаємо, у грудні двадцять першого року місто вже збиралися перейменовувати. Тоді чотириста дев'яносто два місцевих жителя проголосували проти та тридцять шість – за. Депутати Южненської міськради подали звернення до уповноваженого захисту української мови Тараса Креміня, аби залишити стару назву. Ольга Лапшина, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одещина. Це територія єдиного майнового комплексу державного підприємства Т В К. Тут розташовуються складські та адміністративні приміщення. Їхня загальна площа становить понад тридцять п'ять тисяч квадратних метрів. Об'єкт виставили на аукціон із стартовою ціною в понад двісті вісім мільйонів гривень.
Наразі ми знаходимося на вільній частині ділянки з шести з половиною гектарів, це три з половиною гектари, які вільні. Далі ми будемо прямувати до саме складських приміщень, це ще три з половиною гектари земельної ділянки, які забудовані зареєстрованими складами в кількості двісті сорок чотири штуки. На цій території потенційний інвестор може зробити те, що йому забажається. Ну, якщо йому буде інтересно, ми скажемо своє якесь, ну, бачення, як це може бути.
Ми бачимо, яка досить велика територія. Це територія суміжна промисловому ринку «Сьомий кілометр», розташована у місті Одеси. Вона є досить привабливою для інвесторів, тому що це вже, по суті, готовий бізнес. Усі контейнера зайняті, вони здає, здаються в оренду. Тобто приватизація – це принесе новому власнику як дивіденди, тому що це вже, по суті, є успішний бізнес, та залучить інвестиції до державного бюджету України.
Основна діяльність підприємства – обслуговування складів. На сьогодні всі стовідсотково заповнені, додав Володимир Фещук.
Чистий прибуток на двадцять перший рік складав два мільйони триста шістдесят дев'ять тисяч гривень. Наразі дев'ять місяців двадцять третього року, тільки дев'ять місяців, шість з половиною мільйонів гривень. То, що я хочу сказати, що співвідношення по активам підприємства це більше, ніж тисяча відсотків, а по чистому прибутку двісті сімдесят п'ять відсотків.
Ознайомитися детальніше з інформацією про об'єкт можна у віртуальній кімнаті даних. Це сховище, де в режимі онлайн потенційний інвестор може отримати доступ до пакету документів.
Для того, щоб отримати доступ до цієї інформації, треба заповнити договір про конфіденційність. І це не тривала процедура, протягом доби можна отримати доступ до віртуальної кімнати даних. Також для цього слід звернутися до регіонального відділу.
Ольга Лапшина, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одещина.
В один з чанів на пивоварні родини Горбаченко засипають інгредієнти для майбутнього пива. Займається цим пивовар Микола Курбатов.
Пивоваром працюю вже близько п'ятнадцяти років, а сюди потрапив, можна сказати, волею такою. Е, судьба мене сюди направила. Часу займає він достатньо багато, тому що одна варка починається близько сьомої ранку і закінчуватися буде от якраз зараз, близько двох, другої години дня. І одразу почнеться інша. Тобто за один день робимо дві варки. Це, в принципі, нормально. Я так думаю, що інші пивовари працюють так само.
Каже, нині пивоваріння – це технологічний процес, який потребує уваги.
Це праця кропітка, це так, це правда, тому що треба багато процесів досліджувати, треба багато за чим дивитись. І хоча підприємство достатньо сильно автоматизоване, все одно потрібно постійно наглядати за ним. Зараз ми варимо п'ять постійних сортів, і у нас є невеличка маленька пивоварня, так лабораторна, і на неї тестуємо щось нове.
Пивоварня Романа і Ольги Горбаченків відкрилась у дві тисячі двадцять першому році. Тоді підприємці намагались налагодити увесь процес виробництва.
На другий, напевно, рік нашого шлюбу ми вирішили, що нам щось треба робити і працювати на когось не дуже цікаво, треба робити щось своє. Ну ось <laughs> ми вклали в цей бізнес всі свої заощадження, взяли кредит, всі сімейні гроші, коротше, все, що було.
Вот. Це був двадцять перший рік, березень, і зльот ковіду. Перший е, рік роботи – це був ад з паперами. Бо е, пивоварня – це не просто маленький ФОП, е, це юридична особа на загальній системі е, оподаткування, плюс ще з акцизним податком.
Від початку повномасштабної війни подружжя почало волонтерити.
В першу чергу було страшно за, за нас, за співробітників. Ми моталися по всій країні. Ми за той місяць накатали, напевно, стільки, скільки ми зазвичай за рік накотуємо. Через півроку десь стабілізувалась, ну, в плані, що і команда вже наша зібралась вся нова після повномасштабного. Майже всі, хто почали з нами працювати в двадцять другому році, майже всі залишились і працюють понині. Ми якось так баланс витримували між роботою та волонтеркою. Вот. А потім десь в кінці двадцять другого року стало зрозуміло, що Рома буде мобілізуватись.
Зараз мета Ольги, яка тепер керує справою сама, збільшити дохід або більше допомагати військовим.
Наша ціль – збільшити продажі, бо чим більше ми продаємо нашого пива, тим більше ми можемо допомагати і волонтерити. Ми намагаємося не відкривати, по максимуму не відкривати зборів і закривати всі е, потреби своїми власними коштами, коштами пивоварні. Це от основна наша задача. Запити прості, те, чим ми займаємося, це автівки, це пошук, купівля, логістика, ремонт і подальше обслуговування.
Дмитро Васильєв, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
В Одесі стартували перші заняття для переселенців, які хочуть працювати гідами-екскурсоводами у місті та планують дізнаватися більше про його історію. На курс прийшла переселенка з Херсона Інна Микуцька. До повномасштабної війни жінка проводила екскурсії рідним містом.
Намагаюся водити екскурсії Одесою для переселенців. Я завжди їм кажу, що я ваша людина в Одесі. Але, знаєте, людині завжди не вистачає знань. Ти не можеш цього знати. Тому я хочу тут отримати знання, повчитися у дійсно фахівців з історії Одеси. Бо те, що ну, в мене є книжки, дійсно є інтернет-ресурси, є де подивитись, але живе спілкування з одеситами, живе спілкування з тими людьми, які знають історію міста, ну, я думаю, додасть мені певних знань.
Загалом на курс записалося п'ятдесят переселенців з різних міст України, здебільшого з Херсона та Миколаєва. Для людей проведуть дев'яносто занять історики та професійні екскурсоводи по Одесі, розповів керівник проєкту Олександр Бабіч.
Першим у нас буде Андрій Васильович Красножон, який буде читати лекцію по археології Одеси і по давній історії Північного Причорномор'я і нашого краю. Тобто далі це вже професура, гіди з великим досвідом, історія окремих етносів, історія гастрономії, ботаніка краю у нас і таке буде закладено для тих, хто буде водити екскурсії не тільки по Одесі, а ще десь по По Одеській області або по півдню України. У нас будуть лекції окремі по художниках Одеси, по музикантах Одеси. Тобто все, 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 все і вся історія в хронологічному порядку. Е, окремо буде е, техніка мовлення е, і риторика.
Переселенці будуть отримувати також домашні завдання, а на практичні ходитимуть до музеїв, парків, бібліотек, архівів.
Одесі потрібні нові гіди. Нові гіди, коли, знаєте, я чую, що їде автомобільчик, в якому десять разів на день російською мовою кажуть, а в этом доме Олександр Сергійович Пушкін. Я такий, мабуть, країні потрібні нові гіди. Так що така от велика місія, це дуже важливо, тому що як для гості міста, коли приїжджають, вони мають розуміти, що це європейське, прогресивне, проукраїнське місто. Всіх своя мотивація, хтось просто для себе хоче краще дізнатися історію Одеси, мені чесно зізнавався. Ну, тобто, можливо, зазвичай з таких людей навпаки виходять гіди. От ті, хто не збирався працювати, вони в кінці ними і стають.
Віталій Гарнов, Олександра Пономаренко, Маргарита Шаткіна, Суспільне новини, Одеса.
За підтримки американських бізнесменів, які хочуть допомогти українцям під час війни, в благодійному фонді «Ми сила» створили спеціальну платформу, де люди зможуть знайти все, що необхідно у надзвичайних ситуаціях.
А саме бомбосховища, магазини, аптеки, лікарні, все таке. Вона працює повноцінно в трьох містах України – в Києві, Харкові та Одесі. У нас тут заповнена база усіх локацій більш ніж десять тисяч об'єктів. Надійшов запит, людина похилого віку, сімдесят один рік, вона просить купити їй ліки. Ми дізнаємося, яка їх вартість, і якщо це там не якісь космічні кошти, то ми зробимо запит в наш центральний офіс, і я думаю, що ми купимо їх їй. У нас кожен день до нас приходять чи пишуть там до п'яти людей.
Знайти сайт для отримання допомоги можна, увівши запит ми сила крапка орг.
Я сьогодні прийшла сюди з запитом пошуку ветеринарного лікаря для своєї тварини. І я вам скажу, що ну, для мене, як для людини, яка живе зараз в Україні, для будь-якої людини неважливо, чи ти живеш в цьому місті, чи ти є В П О, чи ти є туристом, дуже важливо отримати допомогу. І це дуже-дуже крута платформа, як на мене, тому що я в одному місці, я, я подивилась трошки, я знайшла наліпку на зупинці, і я подивилась трошки до цього, як сюди прийти.
Також люди можуть відвідувати приміщення благодійного фонду, адже він працює як пункт незламності, каже координатор Петро Обухов. Пункт знаходиться за адресою проспект Гагаріна, шістнадцять дріб три.
Енергонезалежний інтернет, тут є генератор, тут є кавомашина, тепло, тут автономне опалення. Тобто тут можна приходити і працювати, чи просто сидіти під час блекаутів.
Вікторія Гапчук, Євген Войтенко, Маргарита Шаткіна, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на десяте листопада. На Одещині хмарно, подекуди можливі опади. Вітер західний дев'ять-одинадцять метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від шести до восьми вночі та від тринадцяти до шістнадцяти градусів вдень. В Одесі очікується похмура погода. Вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго. Без опадів. Температура повітря вночі шість-сім градусів, вдень тринадцять-п'ятнадцять із позначкою плюс.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.